Всім привіт! Зараз ми з мамою збираємося їхати на футбольний матч Україна-Румунія, і я його побачу перший раз на власні очі. Тому поїхали зі мною. Я з собою беру сумочку і іншу. В ній знаходиться вода і прапори на знак підтримки. Ми зібралися, виходимо з квартири. До речі, стадіон знаходиться недалеко від нашого дому. Уже на автобусній зупинці сідаємо на автобус, їдемо. Ми вже приїхали, побачили, що вже люди почали збиратися. Ідемо до стадіону. Біля стадіону зібралося дуже багато людей, як українці, так і румуни. А дивитися футбол також ми будемо із друзями з мого румунського центру хаб. І от ми вже зустрілися. Ми вже починаємо заходити на стадіон. Уже почався матч, і тепер будемо дивитися. До речі, нещодавно в моєму румунському центрі хаб знімали відео на канал Euronews Romania, де брали в мене інтерв'ю. Посилання на відео залишу в описі під цим відео. У першому таймі ніхто не зміг забити гол. Коли була перерва, то я замовив собі Кока-Колу. А у другому таймі наші футболісти вже забили один гол. І ось представляю вам реакцію українців. Матч був дуже важким, втім закінчився нашою перемогою 1-0. А ось це фотографія моєї підтримки нашої збірної. Ми вже виходимо із стадіону, сідаємо на автобус і їдемо додому. Уже заходимо в квартиру, сідаємо вечеряти. У мене кукурудзяна каша, овочі та піца на честь нашої перемоги. Потім я йду приймати душ, роблю водні процедури і лягаю спати.